В новорічно-різдвяні дні вітати будуть сушківські школярі своїх любих батьків, учителів та українських захисників.
Любі наші мами, тати, новорічні світлі дні. Будемо ми вас вітати, відео для вас зняли. Перше свято наше в школі, війна усіх украла, за іронією долі ми її не ждали.
Але спасибі Зе Се У, ми віримо у ваші сили. Ви зупините війну, повернете мирні небосхили.
Вітаємо з Новим роком наших ангелів-захисників. Нехай береже вас Бог в окопах і поверне до святкових столів.
Хоч тривоги і сирени, та відчули смак навчання. У нас усіх козацькі гени, бо воля — спільнеє бажання.
Разом робимо завдання і будемо робити. Першим ділом до навчання ми будемо учитись.
Не зламає нас війна, бо ми козацького роду, українцям честь, хвала, слава, нагороди.
Водяного кроля рік, відчиня нам двері, школа непроста, є річ, кіно із тисячу серій.
І ці серії будемо знімати. Станем першим дружним класом і будемо навчатися.
У Різдво Христове хочемо побажати вам, шановні захисники, щоб перемогу змогли дістати для України в цій війні.
Нехай народжений Ісус маленький вам подарує здоров'я міцне, а ми йому колядки заспіваємо голосненькі, що мир для України головне.
У колядках заспіваємо про многі літа і батькам, і вчителям, навчання без літу.
У колядках заспіваємо, що хочемо вчитись, і з Різдвом ми вас вітаємо, радістю трудитись.
У колядках ми попросимо для батьків терпіння. Ви у нас дуже хороші, миру вам і везіння.
Вітання учительці найпершій, вона нам як мама. Рік старий ми разом завершимо, а ви пишайтеся нами.
Щоб здоровими були у новому році, щоб пишалися дітьми на кожному кроці.
Хай цей рік не буде складним для нас, батьків і вчителів. Ми чекаємо нових змін, переможних і світлих днів.
А війну всі разом подолаємо, одне одному пообіцяємо. З Новим роком ми вас вітаємо, всім міцного здоров'я бажаємо.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято, хочу всім вам побажати. Світла в хаті, хліба в печі, щастя й радощі малечі, рідний дім не в чужині, миру нашій Україні.